Javelin – переносний протитанковий ракетний комплекс, обладнаний ракетою з тепловою головкою самонаведення. Комплексу властивий принцип «вистрілив і забув». Оператор ракетного комплексу не має супроводжувати і коригувати політ ракети після запуску, доки вона наближається до цілі. Цим П Т Р К можуть керувати від однієї до трьох осіб в залежності від організаційно-штатної структури. Javelin може атакувати танки, бронетехніку, будівлі та навіть вертольоти, які летять на низькій висоті. Основними компонентами Javelin є командно-пусковий блок та боєприпас. Боєприпас складається з ракети F G M сто сорок вісім, транспортно-пускового контейнера, в якому вона знаходиться, а також з блоку живлення та охолодження теплових сенсорів. Ракета розміщена всередині транспортно-пускового контейнера у вузлі пускової труби. Труба відіграє роль платформи, з якої здійснюється запуск. Торцеві заглушки захищають ракету від пошкоджень під час транспортування. Передня торцева заглушка захищає купол головки самонаведення. Коли система готова до використання, передня заглушка знімається. Задня заглушка постійно прикріплена до транспортно-пускового контейнера. При пуску ракети центральна частина задньої заглушки руйнується. Після запуску ракети транспортно-пусковий контейнер викидається. Основними компонентами блоку живлення та охолодження теплових сенсорів є літієві батареї та газ аргон. Акумулятор забезпечує живлення, коли ракета знаходиться всередині пускової труби. Всередині ракети знаходиться термобатарея. Вона забезпечує ракету електроенергією після запуску. Газ аргон всередині охолоджувача знижує температуру інфрачервоної головки самонаведення, розміщеної всередині ракети. Командно-пусковий блок є єдиним багаторазовим компонентом Javelin. Блок працює спільно із транспортно-пусковим контейнером. Контейнер і командно-пусковий блок електрично і механічно з'єднуються через запірний пристрій. Коли вимикач живлення знаходиться в положенні OFF, живлення командно-пускового блока відсутнє. Коли пристрій вимкнено, він не споживає жодної енергії, проте дозволяє оглядати поле бою через чотирикратний оптичний приціл. Електроенергія подається на командно-пусковий блок у режимі Day. При таких налаштуваннях можна активувати головку самонаведення і здійснювати пуск ракети, але неможливо використовувати приціл нічного бачення. Коли перемикач знаходиться в режимі Night, можна використовувати всі можливості Javelin, включаючи приціл нічного бачення. Командно-пусковий блок складається з амортизаторів, рукояток, батарейного відсіку, прицілу денного бачення, прицілу нічного бачення та окуляра. Приціл денного бачення працює подібно до телескопу, може збільшити зображення до чотирьох разів.
Приціл нічного бачення може отримувати інфрачервоні зображення. Використання інфрачервоних променів дозволяє розрізнити ціль як вночі, так і в складних погодних умовах. Приціл нічного бачення – це пристрій, який виявляє тепло, тому досягнути високої роздільної здатності він може лише при умові великої різниці температур між виявленим об'єктом і навколишнім середовищем. Для цього охолоджувач детектора Дьюара охолоджує приціл нічного бачення до необхідної робочої температури. Він також перетворює інфрачервоні сигнали на електричні, передаючи їх на дисплей. В залежності від типу приціла змінюється поле зору. Денне поле зору прицілу денного бачення показує зображення цілі у видимому світлі із можливістю збільшення до чотирьох разів. Нічне поле зору прицілу нічного бачення дозволяє бачити чорно-білі зображення. В режимі широкого поля зору приціл нічного бачення здатний збільшити зображення у чотири рази, в режимі вузького поля зору – в дев'ять. Широке поле зору використовується для пошуку цілей, тоді як вузьке поле зору використовується для виявлення цілей. Холодна область показана чорним кольором, а гаряча – білим. Танк, наприклад, можна легко виявити, оскільки гусениця, по якій він рухається, або його двигун гріються під час руху. Коли він стоїть нерухомо протягом тривалого часу, він виділяється чорним кольором на тлі навколишнього середовища, тому його можна виявити за формою. Дивитися можна і через приціл головки самонаведення, який знаходиться всередині ракети. Ось як ракета бачить ціль. Цей приціл використовується при захопленні цілі з допомогою прицільних рамок. Батарея, яка живить командно-пусковий блок, має ємність, якої вистачає на чотири години. Існують одноразові та багаторазові батареї. Щоб підняти командно-пусковий блок разом з контейнером, навідник використовує рукоятки. Щоб керувати Javelin, навідник використовує елементи керування, що знаходяться на рукоятках. Можна керувати практично всіма функціями системи. На лівій рукоятці розташовані такі елементи керування, як вибір фільтра, налаштування фокуса, вибір прицілу та спусковий гачок самонаведення. Цей кнопковий перемикач використовується для вибору фільтра прицілу нічного бачення. Після запуску фільтр прицілу нічного бачення не дозволяє противнику виявити командно-пусковий блок. Перемикач регулювання фокуса використовується для налаштування фокусу зображення під час роботи прицілу нічного бачення. Перемикач вибору прицілу дозволяє вибрати режим широкого або вузького поля зору. Спусковий гачок самонаведення на лівій рукоятці активує самонаведення і дозволяє зафіксувати наведення на цілі. На правій рукоятці є перемикачі, які керують вибором атаки, налаштуванням прицільних рамок, контрастністю, яскравістю, а також спусковий гачок, який допомагає здійснити пуск.
Перемикач вибору атаки дозволяє обрати режим прямої атаки D I R або атаки зверху ТОП після активації самонаведення. Режим атака зверху ТОП обирається автоматично після натискання гачка самонаведення. Javelin може здійснювати пуски в двох режимах: атака зверху ТОП та режим прямої атаки D I R. У режимі атаки зверху ракета підлітає до верхньої частини цілі і вибухає. Цей режим застосовується для знищення танків, верхня частина корпусу яких вважається відносно слабкою. Ракета після пуску злітає на висоту до ста шістдесяти метрів. Вона утримує велику висоту на максимальному рівні доти, доки ціль не потрапить у видимий приціл, після чого йде на зниження. Ракета здатна автоматично виявляти рухомі цілі. Це здійснюється з допомогою пошуку на основі інфрачервоних зображень, записаних в її пам'яті. У режимі атаки зверху ракета піднімається до ста шістдесяти метрів вгору і здатна пролетіти від тисячі трьохсот до двох тисяч метрів. Чим ближче знаходиться ціль, тим нижчою є максимальна висота польоту ракети. Мінімальна відстань до цілі в цьому режимі становить сто п'ятдесят метрів. Режим прямої атаки D I R дозволяє знищувати відносно міцні панельні споруди, будівлі та загородження. У цьому режимі ракета піднімається лише на шістдесят метрів вгору і летить прямо до цілі. Режим прямої атаки також використовується для ураження вертольотів, які літають на малих висотах. Використовуючи перемикач регулювання прицільних рамок, контрасту та яскравості, можна контролювати яскравість і контраст. Цей перемикач може регулювати лише зображення, видиме через приціл нічного бачення. При переведенні перемикача живлення в нічний режим і при повному охолодженні прицілу нічного бачення на дисплеї автоматично вмикається зображення. Те, що ви побачите через окуляр, є лише базовим зображенням, тому необхідно ретельно відрегулювати яскравість і контраст. Окуляр складається з окуляра та діоптрійного кільця. Наглазник зроблений з гуми, щоб зробити ніжнішим дотик до очей. Навідник використовує діоптрійне кільце, щоб налаштувати фокус зображення відповідно до свого рівня зору. Коли фокус налаштований, навідник може чітко бачити екран навіть без окулярів. За допомогою згаданого вище окуляра навідник може бачити дисплей командно-пускового блоку. На дисплеї світяться індикатори, представлені зеленим, жовтим і червоним кольором. За допомогою цих індикаторів можна перевірити, чи пристрій працює належним чином. Коли індикатор світиться зеленим кольором, це означає, що пристрій працює в звичайному режимі. Індикатор, позначений як Day, світиться, коли перемикач живлення знаходиться в денному або нічному положенні. W F O V вказує на те, що дисплей знаходиться в режимі «Широке поле огляду».
N F O V означає вузьке поле зору. Сік з'являється, коли натискається лівий спусковий гачок, і це вказує на те, що самонаведення було активовано. Топ означає, що пристрій перебуває в режимі атаки зверху, тоді як Дір означає, що Javelin працюватиме в режимі прямої атаки. F L T R вмикається, коли вибрано фільтр прицілу нічного бачення. Жовтий індикатор загоряється, коли під час роботи ракети необхідно вжити заходів обережності. Індикатор у верхньому лівому куті свідчить про те, що приціл нічного бачення не охолоджений до робочої температури. Він гасне самостійно після завершення охолодження. Індикатор у нижньому правому куті означає, що ракета ще не готова до роботи. Червоний індикатор означає, що пристрій не працює. Індикатор у нижньому правому куті вмикається, коли виникає помилка з ракетою. Індикатор Hang Fire загоряється, коли пуск ракети здійснити не вдалося, навіть після того, як навідник натиснув на спусковий гачок. Індикатор B C U означає, що час роботи акумулятора та системи охолодження майже вичерпано. Він блимає, коли час роботи, що залишився, скорочується до приблизно тридцяти секунд. Індикатор стає червоним, коли час роботи закінчується. C L U вказує на те, що час заряду батареї командно-пускового блоку становить близько п'яти хвилин. Прицільна сітка на дисплеї змінюватиме свою форму залежно від вибраного режиму прицілювання. Прицільна сітка внизу відображається постійно, але використовується лише в денному режимі. У режимі широкого поля зору стадіометричний далекомір представлений двома лініями. У режимі вузького поля зору кожна стадія зображена так. Самонаведення активується, коли перспектива атаки оцінюється та визначається за допомогою вузького поля зору. Коли самонаведення активоване, на дисплеї з'являється мерехтлива прицільна рамка. Мерехтіння означає, що ціль не захоплена. Перемикач регулювання прицільних рамок використовується для того, щоб головка самонаведення захопила ціль. Центр мішені повинен збігатися з центром прицільної рамки, а відстань між краєм рамки та краєм мішені бути максимально близькою. Висоту та ширину рамки налаштовують за допомогою перемикача регулювання рамок контрасту та яскравості. Не потрібно зводити рамки на башті танка, якщо ви плануєте вразити верхню частину цілі. Для підвищення точності прицільні рамки слід розташовувати навколо корпусу машини і ніяк інакше. Затиснувши лівий гачок самонаведення ще раз, з'явиться мерехтлива сітка прицілювання. Сітка прицілювання використовується для позначення центру мішені. При захопленні цілі рамка і сітка прицілювання перестають мерехтіти і стають фіксованими. Коли ціль захоплена, треба натиснути правий пусковий гачок – пуск ракети. Під час атаки на бліндаж прицільні рамки слід розгортати біля вогневого вікна. При націлюванні на вертольоти ціль повинна бути захоплена так, щоб рамки оточували лише корпус. Амортизатори, які оточують корпус, захищають пристрій від зовнішніх ударів.
Амортизатори на верхній стороні захищають обличчя навідника. Ракета розташована всередині вузла пускової труби. У передній частині ракети розташована інфрачервона головка самонаведення, закрита прозорим куполом. Позаду головки самонаведення розташований попередній заряд бойової частини, який дозволяє нейтралізувати динамічну броню, а також блок електроніки наведення. Основний заряд бойової частини знаходиться посередині. Інфрачервона система самонаведення показує зображення у видимому світлі, збільшені в дев'ять разів у порівнянні з початковим розміром. Це схоже на зображення, яке видає приціл нічного бачення, розташований у командно-пусковому блоці. Інфрачервона система повинна працювати при дуже низькій температурі. Температура знижується під час розпилення охолоджуючого газу, який надходить від вузла пускової труби до датчика. Блок електроніки наведення керує головкою самонаведення таким чином, щоб система могла стежити за ціллю. Коли ракета летить до цілі, головка самонаведення переслідує ціль і передає зображення цілі на блок електроніки наведення. Система посилає сигнали на механізм управління для контролю напрямку ракети. Працюють лопаті керування вектором тяги. Попередній заряд бойової частини встановлений для підриву динамічної броні. Коли динамічна броня вибухає, ціль стає вразливішою, і основна бойова частина має більшу ефективність її повного враження. Основна бойова частина може пробивати броню товщиною шістсот-вісімсот міліметрів. Запалювання бойової частини здійснюється за допомогою електронної системи керування вогнем ЕСАФ. Вона розроблена таким чином, щоб не дати ракеті завдати шкоди мирним жителям, якщо вона втратить ціль під час польоту. Якщо електронні засоби безпеки підготовки та запуску не запалюють боєголовку, ракета не вибухне просто від удару об землю. Ребра керування знаходяться в задній частині ракети. Вони складаються, коли знаходяться всередині пускової труби, і розгортаються під час запуску ракети. Ребра керування слугують підйомною силою, що дозволяє ракеті літати стабільно. Двигуни працюють у два етапи. Коли навідник натискає пусковий гачок, першим запалюється стартовий двигун. Стартовий двигун виводить ракету з транспортно-пускового контейнеру. Він забезпечує початкову силу для виштовхування ракети на безпечну для навідника відстань. Стартовий двигун згорає повністю до моменту виходу ракети з контейнеру. Польотний двигун спрацьовує для надання прискорення ракеті після того, як вона покидає контейнер. Елементи керування визначають маршрут польоту ракети і забезпечують її електроживленням. Елементи керування складаються з чотирьох ребер керування, чотирьох лопатей і теплової батареї. Для зміни напрямку польоту ракети використовуються ребра та лопаті. Ребра керування автоматично розгортаються, коли ракета проходить через пускову трубу. Ребра керуються автоматично приводом управління, і вони визначають напрямок ракети.
Теплова батарея забезпечує внутрішнє електричне живлення для ракети під час польоту. З початком українсько-російської війни Javelin завоював ще більше уваги. Незважаючи на те, що Javelin коштує дорого, він може знищувати танки, які в десять разів і більше дорожчі за ракету. Протитанкова ракета є важливою зброєю на полях сучасних і майбутніх битв.